Вітаю вас! Це повтор попереднього відео. Знаходимося ми на пляжі Собачка. Чи Собачий його тут ще має назву. Ну, як кажуть місцеві, тому що єдиний пляж в Одесі, на якому можна вигулювати собак. Можливо, це і правда, тому що нема тут ні навісів, нема, ні перевдягалок. Один пісок і море. Так що дуже може бути правдою. Нема нічого, пісок і море, все. Ну, пісок доволі чистий, море теж чисте. Медуз практично немає, тільки одну бачив. Це спуск на пляж чи підйом з пляжу. Людей не так і мало, як на кінець серпня. В Кривому Розі вже ніхто й не ходить в такий час. А тут ще 11 ранку, ще, як то кажуть, не вечір, а вже люди є. Близько 22 градусів, доволі комфортно. Море теж відносно тепле. Ну і на цьому поки що все. До побачення.